Ми навели майже повністю лист секретаря Катерини II Адама Олсуф'єва до професора Міллера, написаний ще до створення знаменитої комісії. Зверніть увагу, з архівів професора вилучалося все підряд, навіть його власні виписки, зроблені німецькою мовою. Хоча він не був ані заарештований, ані покараний. Навпаки, у кінці цього ж листа Олсуф'єв повідомляє Міллеру про нагородження професора орденом імперії. При цій нагороді ваше превосходительство з новим чином кавалера святого Володимира якнайщиріше поздоровляю і при тому якнайсильніше шанування засвідчую. Кінець цитати. 14, сторінка 803. Ось так блискуче, в лапках, працювала імператриця над творенням історії і зачисткою слідів фальшування. Однак треба віддати належне і її попередникам, особливо Петру І. Саме він запровадив практику знаменитих описів реєстрів архівних матеріалів з метою їх вилучення. Звернімося до тієї ж таки Ростовської єпархії. Офіційні описи церковної літератури у монастирях та церквах почалися за указом Петра І з 1701 року. А далі тривали все за новими й новими указами, чи то безпосередньо царів, чи то синоду. Як засвідчила історик Мойсеєва, переписи у монастирях Ростовського архієрейського дому відбувались у 1701, 1709, 1735, 1776, 1778, 1787, 1788, 1791 роках, а в окремих монастирях і в інші роки.
Вже після першого перепису 1701 року почалося вилучення історичних джерел із монастирських архівів, інколи дочиста. Митрополит Ростовський Туптало у листі до графа Строганова у 1707 році засвідчив: після перепису 1701 року за указом царя всі літописні книги взяті суть до Москви. Кінець цитати, 16, сторінка 71. Саме за указом Петра І у 1701 році у Московії було створено государеву комісію під керівництвом боярина Мусіна Пушкіна для повсюдного вилучення старовинних рукописних книг на печатний двір. Кінець цитати, 17, сторінка 550. Так відбувалася зачистка старовинного історичного матеріалу для створення чистого простору під московську фальсифікацію. Цікаво відзначити, що в цій огидній процедурі брали участь два покоління роду Мусіних-Пушкіних. Батько, боярин Іван Мусін-Пушкін, а пізніше за Катерини II його син Олексій Мусін-Пушкін. Така от собі династія фальсифікаторів історії Московії. Але ж існувала ще й царська, романовська династія брехунів від історії. Особливо ретельно контролювалося вилучення українських писемних джерел. Вони несли найбільшу небезпеку для московської брехні про слов'янське походження Московії та її входження до складу Великого Київського князівства. Тому чистка українських монастирів, церков, установ відбувалася під безпосереднім контролем царських намісників. Наведу лише два найбільш характерні приклади. Незважаючи на вилучення старовинних літописів за описами 1701 та 1709 років, 20 грудня 1720 року Петро І видав указ, який зобов'язав київського губернатора Голіцина особисто проконтролювати нове вилучення всіх старовинних грамот, літописів та книг зі всіх монастирів України.
Губернатор виконав царський указ із величезною ретельністю та старанням, бо знав, що в 1716 році за ініціативою Петра І та під його особистим контролем було скомпільовано, сфальшовано так званий Кенігсберзький, Радзивилівський загальноросійський літописний звіт, копію якого буцімто у 1716 році цар зняв і привіз із Кенігсберга. Нижче ми приділимо увагу цьому загальноросійському літописному зводу, бо це була чистої води московська фальсифікація. До речі, здійснена у відверто нахабній формі. Ще кращим наочним прикладом відвертої зачистки історичного минулого української історії став факт вилучення литовської метрики, тобто архіву Великого Литовсько-Руського князівства після так званого третього поділу Польщі 1795 року. Навіть Велика радянська енциклопедія, третє видання, визнала величезну цінність матеріалів, зібраних у литовській метриці. Послухаймо. Документи литовської метрики – джерело першорядної важливості в історії Литви, а також Білорусії, України і земель, які довгий час входили до складу Литовської держави. Документи литовської метрики оформлені у книги близько 600. Кінець цитати. 18, том 14, сторінка 530. Весь цей дорогоцінний матеріал був вилучений Московією із захопленої Литви і під особистим наглядом царських посіпак доставлений до столиці імперії. Литовська метрика, архів Великого князівства Литовського, зберігається в Центральному державному архіві стародавніх актів у Москві. Кінець цитати. 18, том 14, сторінка 530.
Є книги із цього скарбу, до яких доступ заборонено й досі. Дуже боїться московська влада розсекретити чужий, викрадений архівний матеріал. І на законні прохання незалежної литовської держави повернути литовську власність не реагує. Сподіваюся, читачі розуміють, чому. Скажу ще одну для багатьох людей, можливо, неймовірну новину. Московія у 1736 році за заповітом Петра І навіть провела війну із Кримським ханством, щоб вилучити з ханської бібліотеки старовинні і більш нові писемні джерела, які ганьблять Московію та її правителів. Командував цим безславним походом 1736 року генерал-фельдмаршал Бурхард Крістоф Мініх, який втратив майже половину своєї армії, тобто близько 40 тисяч солдатів. Здавалося б, за провальну воєнну операцію Мініха належало б покарати і усунути від подальшого керівництва армією. Однак цього не сталося. Здогадуєтеся, чому? Бо армія виконала своє головне завдання – спалила ханське книгосховище старовинних золотоординських документів, де йшлося про московських князів, які присягали на вірність ханам. Пам'ятаєте знамениті шертні клятвені грамоти? Бурхарду Мініху за операцію імператриця Анна подарувала інкрустовану золотом і діамантами шпагу та землю в Україні. Навіть багато російських істориків донині не розуміють мети походу Мініха 1736 року. Осуджувала Мініха за провал і російська знать 30-х років XVIII століття, пропонуючи імператриці усунути генерал-фельдмаршала від командування армією. Вони не знали про головну мету воєнної операції, тому і сприймали її як невдачу. Іншої думки була імператриця.
Оскільки неможливо пояснити московську історичну брехню в одному викладі, ми до цього матеріалу ще повернемося. Повірте, ця історична істина цілком достовірна і підтверджена документами. І щоб закінчити з діяльністю Мусіна Пушкіна із зачистки інших історичних пам'яток про все, що стосується російської історії, розповім майже анекдотичний випадок, який стався у його практиці. В архівах зберігся лист російського бібліографа Василя Степановича Сопикова 1765-1818 роки від 5 грудня 1813 року, якого він написав до свого доброго знайомого, археографа-історика Костянтина Федоровича Калайдовича 1792-1832 роки, де розповів про те, що у 1791 році він продав графу 37 книг журналу про справи Петра Великого, але наступного року перекупив їх назад. Мусін Пушкін продав журнал за 300 рублів. Але, як засвідчив Сопиков, потрібні і важливі замітки, що були в ньому графом Пушкіним, всі були вже вирвані. Кінець цитати. П'яте, сторінка 137. Ось такий член Катерининської комісії, знаменитий Мусін Пушкін, який купував дешево, бо платив державні гроші від імені Синоду і перепродував, по суті, макулатуру втридорога. У нашому випадку йдеться не про колекціонера російської старовини, а про звичайного лихваря, який діяв під прикриттям імператриці та наживався на оборудках. Подібних випадків можна наводити багато. Назву ще деяких членів знаменитої Катерининської комісії. Ось вони, великі московські фальсифікатори історії. Іван Микитович Болтін, 1735-1792. Іван Перфилович Єлагін, 1725-1794. Іван Іванович Лепехін, 1740-1802. Микола Миколайович Бантиш-Каменський, 1737-1814. Олексій Федорович Малиновський, 1762-1840. Олександр Васильович Храповицький, 1741-1801. Можливо, до комісії належав ще хтось. Судити про це сьогодні важко, адже, як ми пам'ятаємо, її робота була засекречена. Швидше за все, навіть самі члени Катерининської комісії, за винятком Мусіна Пушкіна, Храповицького і, звичайно, Шувалова, не знали, чим займалися їхні компаньйони. Кожен виконував свою справу і зайвого не базікав. Пропоную придивитися, чим займалися ці люди з 1783 до 1792 року і далі, до самої смерті Катерини II, тобто до кінця 1796 року. Робота членів Катерининської комісії була суворо регламентована і перебувала під постійним особистим контролем графа Андрія Петровича Шувалова. Зауважимо, що праця окремих груп комісії не перетиналася, і в робочий контакт вони не входили, хоча, цілком очевидно, могли мати точки дотику. Думаю, що навіть члени комісії, за винятком Мусіна Пушкіна, не знали і не здогадувалися, якою грандіозною справою фальсифікації вони займалися. А тут немає нічого дивного, адже якщо уважно придивитися, то виявиться, що всі члени комісії народилися вже у післяпетровські часи і знали свою державу як російську, а не московську. На той час уже панувала московська шовіністична думка про первинність Московії, про її велич, богообраність, про Третій Рим. Тому немає нічого дивного в тому, що люди, які працювали над укріпленням облудної концепції, в ура-патріотичному запалі не вбачали у своїй роботі нічого неприродного.
А історію своєї країни сприймали як похідну від Великого Київського князівства. Адже Петро І ще в 1716 році, знявши так звану копію Радзивилівського літопису, штучно причепив до повісті минулих літ шматок історичного буття Ростово-Суздальської землі, тобто період з 1137 по 1206 роки. А простіше кажучи, об'єднав у так званому загальноросійському літописному зводі Київську землю із землею країни Моксель, хоч вони нічого спільного не мали. Ми це питання вивчимо окремим розділом. Ось чому всі члени Катерининської комісії працювали над записками про стародавню історію переважно Росії дуже стримано і сумлінно. Багато з них нічого не знали про кінцеву мету та кінцевий результат. Однак дехто, працюючи багато років із першоджерелами, намагався самостійно осмислити матеріал та подати своє бачення російської історії. Саме про це свідчать праці Єлагіна, Чеботарьова, Барсова. Оскільки погляди професора Барсова повністю відповідали історичній концепції катерининського викладу історії Московії, то цілком зрозуміло, що його книга «Звід буття російського» побачила світ у 1792 році. А російська історія Чеботарьова та спроба розповіді про Росію Єлагіна за вказівкою Катерини II були вилучені в авторів і так ніколи й не були надруковані. Щось у книгах не задовольняло імператрицю. Рукописи цих книг донині припадають пилом у російських сховищах. І про це відомо багатьом. Зокрема, 15 рукописних книг Єлагіна пилюжаться у відділі рукописів Санкт-Петербурзької публічної бібліотеки імені Салтикова-Щедріна. І допуск до них під суворим контролем. Моє прохання про допуск до рукописних книг було відхилено без зайвих церемоній, як і багато інших.
Як же була організована праця Катерининської комісії? Зрозуміло, що кожен з її членів виконував конкретне завдання. А оскільки кінцева мета всієї роботи була суворо засекречена, вище ми наводили думку російського професора Попова, то цілком очевидно, що для координації дій потрібна була людина, яка мала безпосередній вихід на імператрицю. Такою людиною довгі роки був граф Андрій Петрович Шувалов. Гадаю, що такі члени комісії, як Харитон Андрійович Чеботарьов, Антон Олексійович Барсов, Микола Миколайович Бантиш-Каменський, Іван Іванович Лепехін та Олексій Федорович Малиновський, працюючи кожен за своєю тематикою, прямих контактів із Катериною II не мали. У цьому не було потреби. Вони отримували безпосереднє завдання від керівника комісії Шувалова. Приблизно від 1791 року завдання міг давати й Мусін Пушкін. Відомо, що всі зібрані в імперії першоджерела концентрувалися в Московському архіві, підпорядкованому Міністерству закордонних справ, в особистому імператорському архіві і частково в архіві Академії наук. Щоб не допускати до давніх раритетів сторонніх осіб, виписували з них окремі уривки тексту люди, безпосередньо допущені до таємних документів у архівах. Так, головне московське книгосховище опрацьовували професори Чеботарьов та Барсов. Саме вони перечитали сотні старовинних раритетів і зробили з них тисячі виписок окремих подій як київського, так і золотоординського періоду історії. Паралельно з професорами, швидше за все незалежно, працювали співробітники Московського архіву Бантиш-Каменський та його підлеглий колега Малиновський. Останній спочатку виконував суто технічні функції – переписування тексту, доставка переписних зошитів, а то й самих раритетів до канцелярії імператриці і таке інше.
Однак у своїй роботі проявив старанність і ретельність, а головне – умів берегти таємниці і тримати язик за зубами, завдяки чому згодом став директором Московського архіву. Матеріали, які зберігалися в архівах імператриці і Академії наук, відпрацьовували Мусін Пушкін, Храповицький та Болтін. Очевидно, і сама Катерина II в цій роботі брала активну участь, за винятком переписування матеріалу. Швидше за все, до технічної роботи були залучені Храповицький та Єлагін зі своїми помічниками. Однак існувала ще одна сторона діяльності в питанні фальсифікації московської історії, яку не випускала з уваги імператриця і члени комісії. Це постійний пошук та вилучення історичних матеріалів на території держави. Нагадаємо про цільову експедицію Міллера у 1733-1743 роках, коли він обстежив та описав архіви понад 20 міст – Тобольська, Якутська, Нерчинська та інше. Зібрав велику колекцію документів із російської історії, так звані портфелі Міллера. Кінець цитати. 18, том 16, сторінка 260. Цій експедиції передувала експедиція Татіщева 1720 року на Урал та в Сибір, про яку розповів професор Шлецер. Звичайно, Катерина II подібну роботу поставила на науковий фундамент. Послухаймо. На той час Академія приступила до здійснення одного з тих заходів, якими вона принесла найвідчутнішу користь і Росії, і науці. Вона організувала експедиції, котрі повинні були об'їздити всю тодішню Росію та зібрати при можливості різного роду відомості, передусім природничо-історичні та географічні, потім відомості з етнографії, стану промисловості й торгівлі, про землеробство, скотарство, рибний та звіриний промисел і таке інше. Були організовані три експедиції. На чолі двох з них стояли такі великі вчені, як Гмелін і Паллас, на чолі третьої – Лепехін.
Лепехін вирушив швидше за інших 8 липня 1768 року. Через Москву, Володимир, Муром, Арзамас він виїхав біля Симбірська до Волги і потім попрямував її берегом униз, був у Астрахані. Потім подався в Оренбурзькі степи. Звідти піднявся на північ по теренах Уральського хребта, заїжджаючи частково і в Сибір. Потім басейном Вичегди виїхав до Північної Двіни, проїхав до Архангельська, об'їхав узбережжя океану, звідти через Олонецький край до Петербурга, куди прибув 24 грудня 1772 року. Кінець цитати. 60, сторінка 259.